Так, як же ж ні, він є абсолютний комплекс меншовартості, коли ти живеш на віддаленні, коли суми грошей, які тобі приходять і в руках ти тримаєш, вони завжди менше, от менше їх, вони менші вартість. І ти собі не можеш далеко дозволити не то, що втілювати ті проекти, які ти знаєш, що треба було би втілити, а таких коштів просто немає. Тут інколи ти собі не можеш дозволити проплатити вільний час на свою творчість. Тобто треба щось тут, ну, заробляти кошти. От це і є меншовартість, фактично, з цим пов'язано. Психологічної меншовартості я не бачу, якщо доводиться мені перебувати десь в якихось інших містах, чи там приїжджати зараз чи в ту ж Європу, чи в Київ. Нормально ми спілкуємося з митцями, чи беремо участь у виставках. Ясно, що ми тут виглядаємо вже вторинні, бо не втілено багато чого, що мало бути втілено, але не втілено, бо не втілено. І не через нас.
А через що?
Ну, через те, що немає повноцінного художнього процесу. А повноцінний художній процес – це школа, це показ, це публіка, це коментар, це економіка цього процесу. І більше того, цей художній процес має мати кожен свою жилку, свій нерв, свою специфіку в кожному, ну, окремо взятому локальному місці. Ну, художній процес Франківська мало би бути таке цілісне явище. Так як в Одесі є. Ясно, що це київський художній процес, львівський, вони всі можуть ділитися, вони можуть там конфронтувати, вони можуть, але це є процес. Ну, і тут є дуже багато таких відсутність складників, складових ланок, які... Рівень зацікавлення роботами, він якийсь такий дуже дивний. Я коли зустрічаю трошки старших художників, ну, от відходять художники. Покоління, тут теж радянські художники. І коли я дивлюся там, як їхні діти на їхні ті роботи там реагують, і вони самі нічого не знають, а на що це, куди це так якось так в Франківську це все склалося. І тому дуже сумнівно, чи є сенс це все комусь ще залишати, щоб бути там, щоб це було потім ще комусь обузою, щоб хтось потім не знав, що з цим робити, куди це дівати, куди. Це все якось потрошечку треба це все ліквідовувати. Ну, можна зафіксувати десь так на цифру, щоб було щось таке було. А як матеріальний об'єкт, ну для чого захаращувати планету? Да?
А дарувати, наприклад,
Ну це те ж саме захаращення, вони там.
ви вважаєте, що це захаращення?
Ну а що, он, наприклад, щось в музей там надарували, да? І коли дивишся, що тут в Франківському музеї надаровано, ну то я вважаю, захарастили ще й музей.
Так, і що делать? Були такі речі, це пов'язано з так званим оцим нашим галицьким концептуалізмом, ну, до якого я там в Франківську належу. Я колись зробив проект, який називався «Сім запитань до митця», і використовуючи, ну, таку традицію мейл-арту, да, я написав листа кожному депутату міської ради, ну, з таким проханням: сформулюйте, будь ласка, там кілька чи скільки там, 7 актуальних питань, ви як депутат, інтелектуал, ну, управлінець, менеджер міського життя. Мені як художнику, що я вам повинен, та? Якщо ви це скажете, я там подивлюся, та, я можу, не можу, або що таке. Ну, тобто якусь комунікаційну ниточку треба було нав'язати, щоб... Ну і зрештою це все було розіслано, кожен депутат отримав там конверт з маркою, щоб, ну, ніхто не виплачував, щоб, ну, люди збитки не отримали. Ну і 64 листа надіслав, а, здається, 6 тільки переслали відповіді, ну і таке. І я зробив певну таку виставочку, публікацію, це реакції. Там, ну, в основному це порожні місця від цих депутатів, а тих кілька листів, коли ті люди зреагували, там можна було прочитати рівень, ну, про що люди думають, про що це. А цього разу на цій виставці в 2016 році от подібні такі публічні листи написав вже в вітрину великого скла, відкриті листи до головного архітектора міста, начальника управління культури, до мера, голови там спілки журналістів, ще щось, про явище художнього процесу. Що це таке художній процес, безпосередньо скажіть, і як ви до цього ставитеся в принципі, от в нашому місті, художній процес, бо я як художник, ну, не знаю, що робити, бо я знаю, що існує художній процес, я собі уявляю, що я маю якесь там місце в цьому художньому процесі, але в цілому щось у нас не склеюється. Ну і закінчилося тим, що скоренько, як тільки там ці листи пішли, а ще був запрошений мер на відкриття, ми з ним мали діалог на камеру, і от, ну, закінчилося тим, що я запропонував, дивіться, пане міський голово, ми взагалі-то ті люди, яких не надто багато Франківську, але ми трошки розуміємося на мистецтві, і, можливо, щось вам, чи вашій дружині, чи, може, вашим дітям можемо підказати. Давайте зустрінемося, вам зробимо екскурсію, розповімо про історію цього міста від 91-го року, скажімо, вже коли ми в цьому почали активно брати участь. І це все дуже швидко закінчилось тим, що це приміщення, будинок було приватизовано, процеси закрутилися, скоренько поставили паркан, скоренько виселили цей весь центр, і ясно, що цей проект трансформації міського середовища через інвазію художників артистичного такого художнього процесу, ясно, що він був, ну, перерізаний і все.
Франківську це рівень сприйняття того, що відбувається. Ніхто тут не скаже, що ти робиш якісно і глибоко. Всі нам закидують, ви робите таке провінційне, вторинне, ви нікому не цікаві. А коли людям показують, чекай, чекай, приїжджають до нас куратори там з Відня, з Австрії, з Німеччини і кажуть, о, у вас цікаві штуки, можна вас запросити на ту, чи на ту, чи на ту виставку? Ну та будь ласка, то чому ми їм цікаві, а тут ми нікому не цікаві? Ми, напевно, теж і тут мало би бути цікаві. Єдине, що не відбувається цього процесу, коли мала би відбуватися комунікація точна. Рівень трансляторів, коментаторів, ну, інколи ну, невідповідний для навіть можливості от локальних цих провінційних. Я люблю вживати слово не провінційних, а периферійних художників. Ви знаєте цю різницю, що провінція – це те, що реагує на метрополію і якось старається догнати, а периферія – це самобутність, самодостатність і самозамкнутість організму, без якого ця система не спрацює. Воно там собі спрацьовує, а потім воно все вкладається в загальну картину. От це весь час з метрополії не було такого позиву, поклику, щоб відслідкувати, що тут відбувається, для чого, які тут процеси. То, що зараз в 19-му ви приїжджаєте про це говорити. Для нас це було цікаво, що в кінці 90-х, на початку 2000-х ми чекали там. Ну, але...